Друзі, я всіх вітаю, ви на каналі Моя справа адмін. В цьому відео я спробую познайомити вас з оригінальним аксесуаром від Fnirsi для тестера HRM-10. Це холдер, на якому можна тестувати акумулятори. Передумовою для цього відео став чарівний пендель від самої Fnirsi, тому що на початку грудня вони почали продажі, офіційне постачання аксесуарів для своїх тестерів HRM-10 з'явились нарешті за півроку після того, як з'явилися самі тестери в продажу, за півроку вийшли аксесуари до них. Кажу одразу, якщо ви будете брати окремо аксесуари, це просто геть як невигідно. Приблизно десь 500-600 гривень коштує один холдер або щупи Кельвіна, але якщо ви будете брати тестер разом із щупами і холдером, вам ця версія у них там чи Pro називається, ну щось таке, то вам обійдеться це приблизно на 500-600 гривень всього лише дорожче. Тобто окремо брати вам виходить значно дорожче, ніж це брати все в комплекті. А от чи потрібно вам це чи ні, чи краще зробити самому холдер, які властивості у цього всього, з щупами Кельвіна я вас познайомлю пізніше, тому що там не так цікаво. От холдер – це цікава річ, і саме холдер для мене, та й для багатьох взагалі, дуже потрібен для того, щоб можна було вимірювати малі елементи живлення. Ні, щупи, звісно, теж круто, але для щупів потрібно зазвичай великі комірки або якісь там пластини, те, що крокодилами важко вхопити. І от там хоч можна інколи крокодилами обходитися, а на малих елементах живлення без холдера нікуди. Звісно, що доводилося мастирити свої холдери. Свій холдер я так само зробив його вже більше місяця тому. Але у мене це відео було відзнято, але не змонтовано. І лише тільки після того, як я побачив, що в продаж почали постачатися нові холдери від Fnirsi, оригінальні їх аксесуари, я ж тут думаю, ну коли ж я тоді викладу то по своєму холдеру, який я робив своїми руцями, коли ж я його викладу? Ну от виклав. Тому, якщо у вас буде такий когнітивний дисонанс, що є в продажі оригінальні вже аксесуари, а я в тому відео кажу, що їх немає, то це немає на той час, коли знімалося відео. Ну от в цьому відео я вас буду знайомити вже з оригінальними аксесуарами, і сьогодні ми будемо розглядати саме холдер. Холдер від Fnirsi постачається ось в такому коробочку, де є лише тільки надпис Accessory Box, є щось там на китайській мові, є щось там інше. Невеличкий насправді коробочок, але постачається в великій картонній коробці від З пінопласту від самої Fnirsi. Fnirsi подбало про те, щоб воно прийшло доволі таки дебело запаковано, нормально, без пошкоджень, але за це вони, звісно, що хочуть і грошей. І тому, коли ви купуєте отакі аксесуари окремо, то знайте, що ви купуєте фактично ну, все те саме, тільки вам доводиться за доставку заплатити нормально по грошам. І тому майте на увазі, що це буде недешево. Отже, давайте роздивлятися, що це за холдер. Перше знайомство з картонною коробкою від Fnirsi, ну, ніякого враження взагалі геть немає. Тобто коробка і коробка. Навіть нічого таких особливих тут немає. От бачите, battery holder, все, що написано. Є ще щупи Кельвіна і є якісь пробники. І для цього всього є одна лише коробка, мабуть, куди все і запхато. Тож відкриваємо цю коробку, он, бачите, вона в пінопласті вся, я її ще не відкривав, тож будемо знайомитися, що ж це у нас таке. Постачається все в звичайному поліетиленовому пакетику, судячи, при тому воно ще й відкрито, це вже, мабуть, при транспортуванні розбовталося. І от так виглядає цей холдер. Дуже схожий на холдери для RC-шек. Відповідно, ну там якість трошечки гірша, ну візуально не знаю, як їх порівнювати, можливо, механічно чи електрично якість може бути однакова, можливо, вони навіть зроблені в одному місці на одному заводі, все може бути. Але візуально виглядає це трошечки цивільніше. У RC-шек, наприклад, у них тут по боках кріплення, ось ці гвинти, коли ви закручуєте, ви бачите, як ви їх вкручуєте, ну і так далі. Там все трошечки десь з точки ергономіки і дизайну все спрощено. Тут команда інженерів трошечки подбала про те, щоб зробити цікавішим дизайн, але чи буде він так само зручний, як холдер від YAOREA, бо оці холдери насправді, ну, вони найзручніші із всіх, що я використовував на цей час. Вони найзручніші. Вони просто працюють, вони доволі таки швидко виходять з ладу, якщо навантаження на них давати. Про це я, звісно, що не знаю, вони тільки з'явилися. Але при тому, при всьому, вони прості, як двері, і їх, ну, зручно, ти просто відтягуєш, скільки тобі треба, воно автоматично фіксується, та й все. Що тут зараз будемо роздивлятися? Отже, перше, що кидається в очі, оригінальний від Fnirsi холдер по розмірах трошечки більше, бачите, ніж YAOREA. Він трошечки більше, і це я дивлюсь, ну, от по його конструктивним розмірам. YAOREA якось виглядає Менше, хліпкіше, <laughs> не так солідно, не так прям таки круто, як у Fnirsi. Да, це правда. Але ж нас більше цікавить його функціонал, як воно рухається, як воно фіксується. Я так розумію, ось ці два гвинти, да. Ми просто не бачимо верхніх гайок, куди воно вставляється. Оці два гвинти є фіксаторами, і тому вони дійсно вони нормально фіксують по горизонтальній, краще, скажімо так, фіксують. Тут у YAOREA взагалі, за рахунок того, що жорстке з'єднання, тут фіксація доволі таки чітка. Ну, тобто зламати можна під навантаженням, якщо пхати, а тут фіксація значно гірша за рахунок того, що все залежить від того, як ви його виставите, і то при тому, бачите, воно все одно рухається. Я майже повністю затягнув ті гвинти. По-перше, <laughs> вони якось криво вставлені, бачите, під кутком. Під кутком відносно самого ось цього блоку воно вставлено якось під кутком. І воно бовтається. Я не знаю, з чим це пов'язано. Щось воно мені взагалі геть не подобається. Якесь неподобство неподобне. Не знаю, чого так. Ось воно, ну, воно ж зроблено як на соплях, розумієте? Не знаю. Давайте я його відкручу і ми подивимось, що ж там таке, чому воно так. Можливо, це не можна робити, можливо, я пожалкую про те, що я таке роблю, але ж цікаво. Але ж цікаво. Ну от вам, будь ласка, і перші проблеми. От дивіться, що ми маємо. У Fnirsi ось ця частина, вона розломана, бачите? Я її ще не підключав жодного разу, а ось ця частина, вона вже розломана. Клас. Прям бімба. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Fnirsi, що ти робиш? Ну як так можна? Ну ось ця частина, яка має фіксуватися, пластик тут занадто тоненький. Он де, бачите, ребро жорсткості, воно є тільки з цієї сторони, з цієї сторони немає. От воно сюди і виламалося. Чого, не знаю, або хтось щось натиснув, або ще щось зробили. Але ну, ви бачите, що воно виламано. Ось так круто, круто. Я не можу навіть нічого сказати в цьому випадку в захист Fnirsi. Ну, заплатить такі гроші, вибачте, більше 500 гривень. Ну да, можливо, це мені тільки воно приїхало зламане. Посадить його на якийсь суперклей, вставити розпорку, зробити, замастирити ще щось, ну можна. <laughs> <laughs> Але ж ви бачите, якість з'єднання просто нікуди не годна. Ну, чорті що, вибачте, я не буду далі казати, просто чорті що. От не можна так робити, як зробили Fnirsi. Я розумію, що вони взяли за ідею від RC-шки ось цей холдер, можливо, доробили зовнішній вигляд його там і так далі, щось зробили краще, щось гірше, наприклад, ось цю фіксацію, ну і так далі. Ладно, Бог з ним. Буду мати на увазі, я її запаяю, заклею, щось ще зроблю, але буду мати на увазі. Зараз ми нічого особливо не будемо ніяких висновків більше робити. Давайте, мені більше цікаво, та що сюди влізе, які акумулятори, батарейки сюди влізуть по типу розмірах. То що мене насторожує ось ці позначки АА і ААА. <laughs> А все інше взагалі геть не влізе, чи що, чи як це може бути? Не знаю, не знаю. Так, у мене є акумулятори, дивіться, 18650, є 21700, 26650. Є три типи найбільш розповсюджених акумуляторах, які вимірюються на таких тестерах. От ми зараз спробуємо просто підключити, подивитися, що ж ми маємо, тому що якось мені це цікаво, чи влізе, наприклад, 21700 з захистом. А можливо, що і не влізе, бо багато виробників, наприклад, на 21700, вони кажуть, ну, з натяжкою там 26650 влазить, значить і 21700 може влізти. Можливо, вони й влазять, але з захистом, ось та частина, яка тут додатково з'являється, там 4-5 мм, воно вже не влазить і все, і торба. І чому я, наприклад, робив на базі YAOREA, тому що сюди 21700 влазить аж в льот. Подивіться, ось 21700 з захистом, да? І от я, ну, тобто ще місце є, я його спокійно ставлю, фіксую, і воно все затискається. І тому я собі саморобний холдер, коли робив, я взяв саме цей, не від RC-шки, ось такий схожий на Fnirsi, а ось від YAOREA. Ну, блін, він тут погано трошечки вставився. О, отак от треба. Ось так от. І тому я взяв за прототип ось цей варіант. Мені цікаво, що ну, от такий, звісно, що тим паче влізе, якщо 21700 влазить. Що тут? Що тут?
Давайте будемо дивитися. 26650. А як же ж його перевірити? Як же його перевірити? Плюс тут, він маркований, ось де чорним, плюс тут. І якось його сюди треба впхати. А от питання як, слухайте, 26650. Навіть коли ми його відтягуємо до максимуму, от у мене зараз болтається ось це зломано, да? Воно не тримається всередині. Ну, але будемо вважати, що воно від'їжджає на максимум. Максимум його от десь так от. Ну, ой, по кінцю, по краєчку. Далі воно не відходить, у нього просто фізично немає розмірів. Так от 26650 уже не стає. Нам потрібно втискати задню частину, і ви бачите, який упор іде. Задню частину втискаєте, йде в страшний упор навантаження. І, до речі, це могли перевіряти там на заводі, якось необережно випхати і зламати ось цю частину, бо ж я її ще не відкривав, не ставив, нічого не робив. Можливо таке бути, що його зламали прямо на заводі. Хто зна, хто зна. Але 26650 з великим таким усиллям потрібно впихувати, нахиляючи ось цю штуку, вжимаючи її всередину, розумієте? Не так, як тут ти відтягнув на максимум, а потім затискаєш, і воно нормально тримається. Ось де у нас тримається, бачите, воно в повітрі висить. А тут так у вас не вийде, 26650 ні. Як 18650. Ну, з цими то да, з цими то зрозуміло. Вони стають тут, до кінця відтягуєш холдер, вони стають, вони затискаються більш-менш адекватно. А 21700, а 21700, а 21700 я, чесно сказати, щось не впевнений, що воно сюди влізло. Ну, от я буду тримати, дуже сильно тримати. <laughs> І воно не влазить. Слухайте, 21700 в холдер не влазить. Ось ця частина ж, вона ж не вжимається всередину. Оця частина має тільки тут навантаження і все. Ай, Fnirsi, Fnirsi, що ти робиш? От вам і холдер, який розрахований фактично на елементи 18650. Все, навіть 26650 вставлять сюди дуже важко, дуже важко з захистом. Без захисту, да, можливо. А з захистом дуже важко і виймати ще гірше. А оця штука зламається у вас швидше за все так само, як і в мене, тільки в мене вона вже зломана прийшла. А у вас вона швидше за все зламається при експлуатації, якщо ви будете відтягувати її на максимум, і от ви ж робите навантаження, коли Нажимаєте тут, да? Ви робите навантаження, ви можете просто вирвати ті кріплення, і на тому все і закінчиться. От вам і Fnirsi, от вам і якість. Робили, робили і геть зробили. Ну, для годиться можна ще, наприклад, зробити моїм холдером і цим холдером виміри. Я зараз якось його прикручу, і от ми, наприклад, візьмемо так, щоб не робити великих якихось коливань, зробимо два тести. 21700, звісно, що я не буду тестувати, а оці два елементи спробуємо. От подивіться, я зараз вкрутив один гвинт, да, другий я не вставляв, і я намагаюся втримати це рукою. То зробити це не перелюбки. 26650 втиснутий по самі помідори туди. Бачите, ну, тобто далі місця вже просто немає. Як його випхати звідти, не пошкодивши сам холдер, для мене це загадка. Майте на увазі, якщо ви хочете універсальний холдер для Fnirsi HRM-10, то краще робіть самі щось от таке подібне, тому що, ну, це дуже небезпечна штука, і вона мені не подобається. От знаєте, як спершу ти бачиш щось, і воно тобі одразу починає не подобатися. То, що ти бачиш, що є конструктивні вади, що не дорахували вони якихось там буквально сантиметр зробіть більше, щоб можна було від'їжджати. Зробіть ось цю штуку менше по товщині. Да? Тут же ж навантаження якраз невелике. Найбільше навантаження ось тут. І вони зробили ось цю частину слабенькою, вони зробили довжину ходу самого пазу дуже маленькою. Тобто туди ніфіга фактично то й не влазить. Так, ладно. Давайте ось наш HRM-10. Підключаю холдер. І це на рідному холдері. І зараз спробуємо вставити акумулятор 26650, 6000 мА і поміряти на ньому щось. Так, 4,14, 33, 54. Ну, давайте це і захолдимо. Вимірювалось одне, <laughs> стало інше. 33,57. Захолдив я. Це для того, щоб не пам'ятати все в мізках, не потрібно завантажувати всякою фігнею. Так, а тепер обережненько, обережненько. Отак от знімаємо, щоб холдер не доламати. Його ж потрібно типу відремонтувати. Відкладаємо цей холдер, беремо холдер саморобний. Беремо цей самий акумулятор.
Вставили. Ще раз, 33,57, ну десь в цьому. І 4,14,6. Тобто приблизно такі значення і мають бути. От давайте будемо вимірювати. Як ви бачите, різниці між вимірами та ніякої немає. Холдер від YAOREA у нас вимірює нічим не гірше і не краще, ніж Fnirsi. Показники менше скачуть показники за рахунок того, що воно зафіксовано, да? Не треба мені пальчиками тримати, але ну, от ви самі бачите, як воно вимірює. Цікаво, що по напрузі з цим холдером у нас є трошечки менший опір. Або тут кабелі більш товсті, або контакт краще, хто зна. Ну, трошечки менше напруга. Отак. Тепер давайте ось цей акумулятор 4, скільки там тисячі, да, міліамперів, от його перевіримо, це 18650. Бо ну, воно ж на них там має бути фактично розраховано. Так. Це відключаємо, відключаємо, прибираємо і міряємо тепер перший тут. Перший тут, щоб уже холдер не переставляти. Бачите, він нормально зафіксувався, одразу по площині нормально став і все, супер. 27,63, 27,6. Ну, давайте я його зафіксую вже, щоб він десь так. 27,6. 4,09, 94. Все, зафіксували, відключаємо. Відключаємо. Я його, мабуть, зараз вкладу трохи, бо мені так легше. Вам то все одно, мені так трохи легше. Навантаження менше. І якось його треба дуже сильно, навіть на 18650 треба його тримати, прям тримати. Так, запам'ятали 27,6, да? 28, що так? Поганий контакт. Слухайте, навіть на 18650 контакт поганий. 28, 28,2, 27,6, 28,2. Тобто на цьому контакт навіть на 18650 гірший. Ну, я ж не думаю, що прям таки взяло і змінилося по опору. Або тут гірші <laughs> ось ці дроти, які йдуть, або гірше з'єднання, тому що я ж його не фіксував. Ну невже воно ще від самого роз'єму, чи він гірше запаяний, чи хто знає, чи це такий Fnirsi, хоча брав я його в офіційному магазині. Хто зна. Ну от ви бачите результат. На цьому він показує більше на 0,6 міліома більше значення, хоча по напрузі все те саме, а по опору на 0,6 міліомів більше. А на ось цьому 26650 він показує те саме. Знаєте, замість висновків, мабуть, треба сказати наступне, що якщо хочеш зробити щось гарно, то зроби сам. Ось це той випадок, який, мабуть, він ще раз підкреслюється і ще раз нам нагадує про те, що уявлення виробника про якість, в даному випадку мова йде про Fnirsi, про юзабіліті, воно дуже сильно відрізняється від наших реалій. І Fnirsi дуже часто віддає на відкуп якимось там дизайнерам, які подивились, зробили промдизайн ззовні гарний, а всередині виходить чорті що і з боку бантик. І з самим тестером HRM-10 проблеми, тому що не фіксується роз'єм GX, з ним проблеми, він може відірватися, прокрутитися. І з холдером проблеми, він взагалі геть погано взагалі функціонує, тому що він не розрахований на велике навантаження. І на що він був розрахований? Ну, максимум на акумулятори 18650. Навіть 26650 із захистом туди вставляти важко, а виймати, не пошкодивши сам холдер, ще важче. От в цьому біда цього холдеру. І ви будете стикатися з одним і тим самим. За рахунок того, що перетинки, які надають ребра такі собі жорсткості, вони занадто слабкі і примітивні, ви будете стикатися з одним і тим самим. У вас втулка металева, в яку вкручується фактично гвинт, фіксатор, він буде у вас виламуватися. Мені він прийшов пошкоджений. Звісно, що я напишу Fnirsi, звісно, що я спитаю, як то так, але ну, у вас може бути таке при експлуатації. І це той випадок, коли над холдером потрібно, я не знаю, там дуть на нього, щоб він не зламався, тому що воно все зроблено на соплях. І той самий холдер від YAOREA, він виглядає значно, при тому, що він такий собі, ну, непрезентабельний на перший погляд, да? Але він виглядає з точки зору функціоналу дебелим простим пристроєм, який соваєш як завгодно, фіксуєш як завгодно, ніяких понтів, да, виглядає не дуже гарно, але функціонує нормально.
І Fnirsi, яке прийшло, ти його боїшся пальчиком тронуть, воно не фіксується нормально, там реберці жорсткості слабкі, всередині чорті що, там тоненький пластик, ну і так далі. Тобто, бачите, задум був непоганий, а зробили аби як, як зазвичай, і з ляпами. От у Fnirsi є така велика біда, і от їх інженери чомусь вони не думають на крок вперед, вони думають лише тільки, як це буде виглядати і за скільки їх манагери можуть продати це, і все. Далі починається, а от ви знаєте, а от є така проблема, ну да, ну от є така проблема, і що? Ну давайте її вирішувати, а і ніяк. І я вже кажу, в мене є багато пристроїв від Fnirsi, і кожен раз із кожним пристроєм ти стикаєшся з якимись проблемами непродуманості, недоробленості, тому що фахівці, які мають впливати, інженери на це все, їх відсторонюють, мабуть, від цієї роботи і віддають на відкуп людям, які займаються промдизайном. А ті, відповідно, мають дуже таке маленьке уявлення про те, як це має працювати. Невелике уявлення, скажімо так. Їм головний дизайн, як воно виглядає, як воно буде працювати теоретично, а от практично виходить, як виходить. Все, на тому я закінчую. Всім кажу слава Україні, віримо в ЗСУ, в нашу перемогу. Тримаємося. Всім пока.